Добрий день.
Добрий день.
Мені потрібно от рвоти дитині, да.
Я знаю, да. Немає.
А може до нас в следующий раз привезти?
Да, обязательно привезем.
На Кіровоградщині розпочав працювати мобільний аптечний пункт. У перший день роботи він поїхав у 5 сіл Олександрівської громади.
Потрібно багато ліків. І потрібно, щоб приїжджали хоч би два рази на тиждень. Ось у мене захворіла дитина, чоловік був у відрядженні, то мені прийшлося їхати в Кропивницький, щоб купити потрібні ліки.
До Кропивницького від села 42 кілометри. У Михайлівці аптеки немає 30 років. З 1600 жителів 400 – це пенсіонери, розповів староста Євгеній Футорнюк.
Громадському транспорту необхідно тиснутись, їхати в центр громади за ліками, наприклад, то, звичайно, такий проект – це дуже добре. Вони нам надали контактний телефон, на який можна телефонувати з 8 до 14 до 16 години і робити замовлення. Жителям будемо більше сповіщати там в соціальних мережах, ну і оголошення.
Ми приймаємо замовлення і на наступний раз привеземо все, що замовляли.
Коли це наступний раз буде?
Наступний раз за тиждень.
Немає аптеки і у селищі Гайдамацьке.
Ми завжди їздимо або Кропивницький, або Олександрівка. Відстань між Кропивницьким 42 кілометри, Олександрівка теж 42 кілометри. А сюди, що до нас приїжджають, нам дуже все зручно. Купила мамі ліки від давлення і в неї сосудисте заболівання голови.
У нашому селищі протягом майже 4 років відсутня аптека. Проживає багато багатодітних сімей, жителів похилого віку, інвалідів. А цей аптечний пункт буде забезпечувати людей навіть ліками по рецепту, доступними ліками по рецептах.
Перший мобільний аптечний пункт на Кіровоградщині облаштували у мережі аптек комунального підприємства обласної ради. На обладнання ліки для першого тижня роботи витратили понад 300 тисяч гривень підприємства, розповіла керівниця мережі аптек Жанна Стручковська.
Цей автомобіль нам надали комунальне підприємство Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ми будемо привозити доступні ліки. У нас для цього все є. Є комп'ютер, є касовий апарат, є термінал.
Сказала, що планують їздити раз на тиждень у селища і села Кропивницького району, де немає аптек. Обрали цей район, бо отримали звідти найбільше звернень.
Ми будемо охвачувати в своїй роботі 27 населених пунктів.
Чи запрацює мобільний аптечний пункт в інших районах, каже, поки не знає. Це залежатиме від того, чи буде прибутковим пілотний проєкт. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.